Митрополит Афанасій Лімасольський. Без вічності людина пропадає в повсякденні. Бесіда в неділю про страшний суд. У Євангелії про страшний суд Бог відкриває нам, як Він прийде зі славою, щоб судити світ, відновити все в його істинному становищі, і говорить нам, що критерієм на суді стане любов, яку ми виявляли до наших братів. Господь описав нам цю страшну картину свого останнього суду. Він говорить на ці теми образно, оскільки ніщо в цьому світі не може уподібнитися до тих майбутніх подій. Коли він говорить, наприклад, що сяде на престолі слави, то це не означає, що стоятиме якийсь престол, дерев'яний чи золотий, на який він сяде. Не буде також і лівої та правої сторін, щоб Бог ставив одних праворуч, а інших ліворуч. Проте Христос розкриває нам картину майбутніх подій, наскільки це можливо для наших людських здібностей. У Євангелії Він каже, що коли Він прийде в день той і сяде на престолі слави, то збере людей перед собою, як пастир знає своє стадо, і відокремлює овець праворуч, а кіз ліворуч. Вівці незлобиві, невинні і, так би мовити, благородніші, ніж кози, які вважаються неслухняними і буйними, і не дуже коряться. Так само Бог відокремлює людей і ставить одних праворуч, а інших ліворуч від себе. Господь каже одним: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Чому? Тому що, говорить Господь, я був подорожнім, і ви прийняли мене, був бідним, і ви допомогли мені, був нагим, і ви мене одягли, був у в'язниці, і ви мене відвідали, був хворим, і ви подбали про мене, і тому подібне. Звичайно ж, люди запитають: але коли ми бачили тебе подорожнім, голодним, спраглим, у в'язниці і зробили все, про що ти говориш? Повернеться він і до грішних, до тих, що зліва, і вони поставлять те саме запитання. Але коли ми, Господи, бачили Тебе голодуючим і не дали Тобі їжі, коли бачили мандрівником і не ввели Тебе додому, і так далі. Христос говорить дуже серйозні слова, які є ключем, що відкриває нам сутність євангельського читання. Він каже людям: у той момент, коли ви це зробили вашим братам, ви зробили це мені. Іншими словами, з того моменту, коли ви навчилися в особі іншої людини бачити мене, все, що ви робите для неї, відноситься і до мене, Христа, осередку любові людини, що подвизається.
Христос завершує словами: «І ці підуть на вічну муку, а праведники в життя вічне». Історія людства завершується входженням праведників у вічне Царство Боже і входженням людей, які, на жаль, виявляться далекими від Бога, у вічне відсторонення та відчуження від Божої любові. Сьогоднішній євангельський текст – це, по суті, дуже радісне, але й дуже серйозне благовістя, хоч воно здається дуже суворим. Чому ж воно радісне? Тому що Господь наш запевняє нас, що все сьогодення має кінець. Сьогодні Христос запевняє нас, що образ світу цього минущий, що все минає, нічого не залишиться, все пройде. І що б не відбувалося в цьому світі, Господь прийде, щоб розсудити і оцінити все. Це означає, що мудрість і пильність кожної людини полягає в тому, як вона зможе обернути на користь сьогодення у вічному Божому Царстві. Як людина, кожен з нас може обернути на користь те, що має зараз – радість чи скорботу, щастя чи нещастя, незалежно від того, чи молода вона, чи стара, багата чи бідна, все, що б не було в людини. Христу належатиме останнє слово в історії світу. Коли Господь прийде у славі, Він усім воздасть по справедливості і розставить все по своїх реальних місцях. Часто люди запитують себе, чому стільки несправедливості на світі? Чому молоді покидають цей світ? Чому маленькі діти помирають від голоду, хвороб, покинуті? Чому? І все виглядає так, ніби праведні і справді залишаються в ущемленому становищі. Всі ми часто буваємо в такій ситуації, коли відчуваємо, що справедливість покинула цей світ, наче забула про нас. І це справді так. Доведено, що світ є таким, яким є те, що відбувається в ньому. Якщо відібрати в нашому житті продовження його в Царстві Божому, цей світ дійсно театр абсурду. Ми маємо абсурдний світ, основною ознакою якого є несправедливість. Тоді ти справді відчуваєш, що реально задихаєшся, і тобі хочеться зробити грандіозний бунт і зруйнувати цей світ. Чому? Тому що ту всю несправедливість, яка в тебе перед очима, інакше ніяк не можна зрозуміти та пояснити. Як ти поясниш несправедливість такій людині, яку образили, яка голодує, страждає, помирає, хворіє, втрачає близьких? Як ти поясниш цій людині, що відбувається, якщо відібрати в неї усвідомлення і почуття вічного Царства Божого? Це справді неможливо. Без вічності людина буквально задихається у своїй повсякденності. Христос, однак, сьогодні запевняє нас, що справжнє життя має продовження. І це таке продовження, що теперішнє життя, як кажуть отці, буде немов не існуюче. Воно ніби не існує.
Святитель Іоанн Златоуст каже: «Не дивуйся теперішньому, бо життя цього світу – театр, наше життя – театр. Закінчилася вистава, закінчилося все. І не захоплюйся тим, що бачиш, а дивися назовні, щоб знайти реальність». Святитель Василій Великий теж звертається чудовим словом до християн. «Будь уважним, бо ти мандрівник, а не житель. Ти йдеш, а не живеш у цьому світі, ти в дорозі. Тож не обманюйся, щоб сісти десь і сказати: а тут добре, залишусь я тут. Тоді ти будеш схожий, каже він, на того, хто сідає на корабель, щоб дістатися до якоїсь країни, але забувається. Корабель починає йому подобатися, і він будує собі будинок на кораблі. Але ти зійдеш з нього у певний момент, ти не залишишся там. Треба готуватися, бо це лише момент нашого життя, і він недовгий. Це справді радісна звістка сьогоднішнього євангельського тексту, те, про що ми говоримо у символі віри – чекаю воскресіння мертвих. Дієслово «чекаю» означає «чекаю з сильним бажанням тієї години, коли Господь прийде і настане справедливість для нас». Ми не очікуємо Христа, щоб Він покарав несправедливих. Ні, це було б величезною помилкою. Ми чекаємо Його, але не для того, щоб Він покарав когось, а щоб настала наша правда в цьому світі. Реальна неправда відбувається не тоді, коли ми чинимо несправедливо з іншими, а коли чинимо несправедливо по відношенню до самих себе і втрачаємо благодать Божу. Коли ми позбавлені благодаті, тоді справді ми чинимо несправедливо до себе. Тому Христос – наша правда. Він дарує нам свою правду та свою присутність. Тому Господь сьогодні перекреслює сьогодення, відкриває завісу і показує нам реальність нашої іпостасі та нашої плоті, щоб ніщо із сьогодення не зламало нас і не потопило в депресії і розпачі, оскільки ми сподіваємось на Царство Боже, сподіваємось на вічність, знаємо, що сьогодення – це не все, ще є продовження у Царстві Божому. Інший аспект. Людина, побачивши сьогоднішній євангельський текст, може подумати, що Господь говорить про якусь соціальну систему, яка опікується бідними, голодними, ув'язненими і хворими. Звичайно, Євангеліє має і соціальні наслідки, оскільки діла християнина – це, перш за все, діла любові. Однак Христос вказує на ознаку, що відокремлює мирську любов від Його любові, і каже, що оскільки ви зробили це одному з братів цих моїх, то зробили мені. Він ставить себе замість кожної людини, яка стоїть перед нами, яка є нашим братом.
Один старець каже: блаженна людина, що дивиться на всіх людей, як на Бога. Якщо ти бачив брата свого, ти бачив Господа Бога твого, в особі брата свого ти бачив самого Бога. Тому що людина, яка любить Бога, в чистоті своїй вже реально бачить іншу людину не в її пристрастях, а якою створив її Бог. Вона дивиться на зовнішню сторону, а бачить створену на образ Божу красу. Вона любить людину і бачить, яка вона прекрасна і значна. Давайте нагадаю вам дещо, щоб ми зрозуміли, яке велике значення надає церква присутності людини. Ми бачимо це в повному її підході до будь-якої людини, але особливо це видно в Писанні. Коли Бог створив людину, то говориться, що він побачив Адама і сказав: «Ось Адам став як один із нас». Бог ніби похвалив себе і захопився своїм творінням, бо побачив свій образ у людині. Як вам відомо, адже більшість із вас батьки, коли у вас є дитина, вона схожа на вас, і ви їй радієте. Дивишся на цю дитину і кажеш: він схожий на мене, має мої риси. Ось батько бачить, що дитина має ці риси і радіє, оскільки у дитині бачить себе. Дитина – образ свого батька. Так само, дивлячись на свій образ, на красу Божу в людині, Бог зрадів їй і сказав: «Ось Адам став як один із нас». Навіть у філософії наші стародавні предки говорили про те, яке значне і прекрасне створіння людина, коли вона дійсно людина. Тобто, коли в ній є та краса, з якою Бог її створив, вона винятково хороша, гарна, прекрасна. Чому? Тому що має цілковиту красу образу Божого. Але в ній є ще щось. Друге, що дав їй Бог, це можливість богоуподібнення. Тому Христос говорить нам, щоб ми були подібні до Бога. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, і милосердні, як і Отець ваш милосердний. Коли людина дійсно оберне на користь образ Божий, буде подвизатися і уподібниться Богові, тоді вона стає такою самою, як Бог. Тобто вона дивиться на людей, як благий Бог на своїх дітей, не роблячи ніяких відмінностей і не виявляючи ніякої дріб'язковості та упередженості. Бог любить усіх однаково. Для Бога немає жодної різниці у його любові до людей. А ми робимо відмінності. Ми любимо Бога один мало, інший більше, один частково, інший цілком. Бог, однак, любить усіх нас однаково, тому що Він наш Батько. Так і Божа людина однаково любить усіх без винятку.
Це підводить нас до критерію, який Христос виголошує сьогодні, щоб не залишати нас у незрозумілому становищі і щоб ми не гадали: коли я помру, чи буду разом з Богом? А де я перебуватиму після смерті? Що буде зі мною на суді Божому? Щоб усунути ці псевдодилеми та псевдовиправдання, Він відкриває нам критерії і виносить на суд прості питання. Він говорить таке: дивися, не хвилюйся, якщо ти з любов'ю чиниш з кожною людиною і в кожній людині бачиш мене, то це твоє спасіння. Щоб показати, що любов до брата є результатом любові до Бога. Ти не можеш сказати, що любиш Бога, якщо не любиш свого брата. Ти не можеш сказати, що ти Божа людина, якщо не можеш спілкуватися з іншою людиною. Спілкуватись не означає кинути їй шматок хліба або віддати свої надлишки і ще зробити собі при цьому рекламу, мовляв, я подаю милостині, я роздаю гроші. Бог так не хоче. Бог керується по-своєму. Він хоче, щоб в нас були його риси. Звичайно, сьогодні люди потребують хліба, їжі і грошей і всього іншого. Але перш за все людина потребує любові, яка не є чимось абстрактним, а живим почуттям, яке несе в собі людина. Якщо ми запитаємо, що таке людина, можемо дати одне просте визначення. Писання говорить нам ясно: Бог є любов. А що є людина? Якщо вона образ Божий, то ми можемо сказати, що людина є любов. Наведу простий приклад. На жаль, сьогодні ви всі знаєте про найстрашніший бич серед молоді – наркотики. На жаль, усі ми щодня стикаємося з молодими людьми, які потрапили в цей вир наркотиків, і відчуваємо моторошне здивування, бо ти бачиш перед собою людину, за яку ти з жодного боку не можеш взятися. Як дим, чи можеш ти спіймати дим? Ти намагаєшся схопити його, а в руці нічого не залишається. Здається, що він має обриси, але ти не можеш його вловити. Коли займаєшся з молодими людьми, які кинули все в житті і їх абсолютно нічого не хвилює, навіть власне життя, така людина не боїться смерті, оскільки її життя гірше за смерть, то думаєш, що ж мені сказати цій людині, що їй обіцяти, як її зворушити? Адже її нічого абсолютно не цікавить. Вона, як хворий на анорексію, хоч найкращу їжу йому принеси, він дивиться на неї з огидою. Він не хоче бачити її перед собою. Ти змушуєш його їсти, а він не хоче. Справді це страшно.
Зізнаюся, спочатку, коли я почав займатися з цими молодими людьми, багато разів перебував у цьому здивуванні. Що я їм говоритиму? Коли їх нічого не хвилює, ні гроші, ні слава, ні робота, ні життя, ні батьки, абсолютно нічого. Що їм казати? Однак зі свого малого досвіду я побачив таке. Справді може воскресити навіть мертву людину любов. Тому святитель Іоанн Златоуст каже: любов – це джерело вогню та життя. Любов переливає життя в іншу людину. Люби свого брата від душі, по-справжньому, не чекаючи від нього нічого, не шукаючи нічого, так, як Бог любить тебе. А Бог не приходить, щоб осудити тебе, чи хоча б сказати тобі щось, але тільки щоб оживити тебе і зігріти своєю любов'ю. Сьогодні світ потребує цієї любові. Виявимо ж любов до брата нашого, здорову любов, яка може виражатися і в чомусь матеріальному, але навіть якщо нам нема чого дати йому, достатньо любити його правильно і по-справжньому. Сьогодні у багатьох людей є все, але їх нема кому любити. Вони самі нікого не люблять і потопають у матерії, багатстві, але при цьому нещасні, тому що відсутній сенс життя, відсутній його реальний зміст. Отже, церква робить соціальну справу, вона навіть робить справу національного значення і має відношення до проблем цього світу. Церква є місцем, яке Євангеліє відкриває нам сьогодні, місце, де нашим братом є Христос, нашим меншим братом є той, хто несе в собі образ Господа Ісуса Христа. І якщо ми діти церкви і любимо Христа, ми не можемо не любити брата свого, ким би він не був, якої б раси чи віри, для церкви він образ Божий. Він – людина, за яку Христос помер, людина, яку Бог створив і привів у цей світ. Тому ми не повинні запитувати себе і говорити, а як навчає церква на таку тему і що говорить церква з етнічних питань? Церква через Євангеліє говорить уже 2000 років. Вона не чекала на появу ні ООН, ні інших інституцій людської справедливості. Церква завжди благовістить Божу любов у світі, так само як і те, що вирішенням людських проблем є сам Бог і Царство Боже. Вони є відповіді на все, що терпить людина у своєму повсякденному житті.
Тому, браття, коли ми дивимося на Боже Царство, ми відчуваємо велику радість, тому що страждання теперішнього життя полегшуються. Коли дивимося на Христа, ми бачимо всіх своїми братами. І коли дивимося на людину, будь-яку людину, бачимо нашого Господа Ісуса Христа, якого ми, як християни, любимо, не просто віримо в Нього, а любимо Його і очікуємо часу, коли зустрінемо Його. Спочатку в особі наших братів, а потім в останній день у Його вічному царстві. Молюся, щоб у всіх нас була ця велика Христова благодать у наших серцях, і щоб Господь сподобив нас величезної радості і сил вступити в цей великий і благословенний період Великого посту, щоб ми були сміливими борцями проти пристрастей і гріха, що живе в нас, а Воскресіння нашого Господа дарувало радість і світло всьому світові.